у статті п'ятдесятій чинного Кримінального кодексу, визначення поняття покарання, в якому ми відобразили, як ви бачите, шість його властивостей. Передусім, це примусовий засіб, ну, зрештою, це не унікальна властивість, усі засоби кримінального права примусові. По-друге, це обмеження у реалізації, це об-, е, не позбавлення, не обмеження, а обмеження саме реалізації. По-третє, чого? Прав і свобод людини, тих, які людині гарантовані. По-четверте, застосовується на підставі кримінального закону. По-п'яте, за вироком суду. І по-шосте, до особи, яка вчинила злочин, а не будь-що інше. Достатньо зрозуміле, достатньо просте і достатньо точне, як на мій погляд, визначення поняття покарання. Але є одне але. Оці властивості, які відображені у визначенні поняття покарання, вони об'єктивно притаманні не тільки йому. Якщо подивитися на інші кримінально-правові засоби, то ми можемо сказати, що деякі з них також є примусовим обмеженням у реалізації прав чи свобод людини, що застосовується на підставі Кримінального кодексу до особи, засудженої обвинувальним вироком за вчинення злочину. Це, зокрема, окремі засоби пробації, наглядові конкретно. Зокрема, це окремі засоби безпеки, ну, скажімо, обмежувальні засоби.
Я от почала руки перестирала, записала.
Це конфіскація майна, яка у нас виведена із системи покарань, є окремим кримінально-правовим засобом. Принаймні, оці три, які я назвав, вони також є примусовим обмеженням у реалізації прав чи свобод людини, що застосовується на підставі Кримінального кодексу до особи, засудженої обвинувальним вироком за вчинення злочину. То що ж тоді вирізняє покарання від оцих інших кримінально-правових засобів, які мають такі ж точно ознаки? З мого погляду, ми не зможемо знайти іншої відмінності, окрім як відмінність у меті застосування. Кримінальний закон називає мету застосування покарання і мету застосування деяких інших засобів. Зверніть, будь ласка, увагу, мета покарання визначена у частині другій статті три один один і визначена таким чином: убезпечення суспільства шляхом утвердження справедливості, а далі запобігання вчиненню злочинів, спонукання особи до правослухняної поведінки. Про убезпечення суспільства як мету йдеться і стосовно інших засобів кримінального права. І пробація має на меті убезпечення суспільства та спонукання особи до правослухняної поведінки. І засоби Безпеки також мають на меті убезпечення суспільства. Ну, а спонукання особи до правослухняної поведінки, за великим рахунком, це завдання усього Кримінального кодексу України. Частина перша статті один один два так і визначає, що кодекс має на меті убезпечення прав і свобод людини, громадянина, інтересів суспільства, держави і міжнародного співтовариства від злочинів. Убезпечити від злочинів, тобто до правослухняної поведінки, інакше кажучи, людину стимулювати. Так от, як бачите, усі засоби кримінального права так чи інакше спрямовані на те, щоб в суспільстві стало жити безпечніше. І тільки коли йдеться про покарання, тільки тут ми говоримо, що шляхом утвердження справедливості. Учора не один раз це питання піднімалося про справедливість і в аспекті того, чи є справедливість принципом кримінального права, чому вона не відображена серед принципів, і в аспекті того, чи справедливість, як справедливість, справедливість досягається при застосуванні покарання. Що значить утвердити справедливість? І як її справедливість можна утвердити через застосування покарання? Ну, вочевидь, я не відкрию чогось нового, не скажу, якщо сконстатую, що в понятті справедливості, ну, мабуть, з арістотелівських часів ми не просунулися далі, коли Арістотель сказав, що справедливість – це однаковим до однакових і по-різному до, до різних. Справедливість – це певна міра адекватності, певна міра рівності, певна міра відповідності між чимось і чимось. Конституційний суд в рішенні про призначення більш м'якого покарання сказав, що справедливість – це і пропорційність юридичної відповідальності вчиненому правопорушенню. Ось відповідність між чим і чим, між відповідальністю і вчиненим правопорушенням. А що це означає, пропорційність між відповідаль... між відповідальністю і правопорушенням? Та це означає, що міра тих страждань, яких заподіює покарання, повинна бути адекватною мірі тієї шкоди, яку заподіяв злочин. Давайте будемо відвертими. Кримінальне право – це, як писав Нільс Крісті, право про заподіяння болю. Це легалізоване насильство над людиною. Да, в кримінальному праві є і інші засоби. Сучасне кримінальне право багатоколійне, але основний кримінально-правовий засіб, як би ми того не хотіли, це, власне кажучи, покарання. А покарання – це Правообмеження, ступінь суворості, ступінь несприятливості якого для особи має бути тим більшим, ніж чим більшим є ступінь небезпечності скоєного особою злочину. Тому я і думаю, що утвердження справедливості через покарання – це серед іншого і заподіяння особі засудженій певних страждань, тільки не фізичних страждань, які адекватні тяжкості вчиненого цією особою злочину, тобто, ну, іншими словами, кара. Ми уникнули вказівки на кару серед визначення цілей покарання, але коли ми сказали, що покарання має на меті утвердження справедливості, то тут десь, вочевидь, серед утвердження справедливості є і належна адекватна відплата особі, яка скоїла злочин. І саме оця мета і відрізняє покарання від інших засобів кримінального права, які е, збігаються з ним за ознаками, об'єктивно збігаються. Види покарань у проєкті нового кодексу істотно зменшені їх кількість, звужена кількість. З нинішніх дванадцяти видів у нинішній системі покарань, як бачите, всього до трьох. Тому є свої причини. Головна серед них полягає в тому, що ми виходимо з того, що кримінальний кодекс – це кодекс про відповідальність за найтяжчі правопорушення, які тільки можуть бути. А найтяжчі правопорушення заслуговують найсуворішої кари. А найсуворішою карою з тих, яка може бути, Конституція забороняє смертну кару, Конституція забороняє калічницькі, тілесні покарання. Так от, найтяжчим правообмеженням, найсуворішим правообмеженням може бути обмеження особистої свободи. І раз злочин найтяжчий вид правопорушення, то найсуворіше, що до нього може бути, це обмеження особистої свободи особи, яка його вчинила. Ну і десь приблизно рівним до короткострокового обмеження особистої свободи ми вважаємо лише істотні розміри грошових стягнень, а зокрема штрафу. Жодне інше правообмеження, на нашу думку, не, не є адекватним за ступенем своєї суворості позбавленню особистої свободи, а значить не є адекватним за ступенем своєї суворості тій тяжкості, яку, тій шкоді, яку можуть заподіяти злочини навіть найбільш е, м'яких ступенів, найменших ступенів суспільної небезпечності. Відтак, у системі покарань ви бачите всього три види покарань: штраф, ув'язнення на певний строк і довічне ув'язнення. Ми пропонуємо уточнити термінологію з нинішнього взагалі не, не, непридатного позбавлення волі, бо волі покарання не позбавляє, покарання може позбавити свободи людину. Але і, і від цього терміну ми відходимо, ми переходимо на такий більш зрозумілий європейському праву, термінології, європейській юридичній термінології термін imprisonment, ув'язнення українською. Так от, штраф, ув'язнення на певний строк і довічне ув'язнення. Зрозуміло, що обидва види ув'язнення є виключно основними видами покарань, штраф є змішаним видом, і основним, і додатковим. Тепер коротко про кожен із цих трьох видів. Штраф – змішаний вид покарання, який обчислюється у умовних, умовних одиницях, розрахункових одиницях. Вчора про неї не один раз згадувалося. Дійсно, ми хочемо відв'язати кримінальний закон від законів податкових і законів про соціальне забезпечення, щоб умовна розрахункова одиниця, ми ще не готові перейти на гривню, на тверді суми, але умовна розрахункова одиниця для потреб Кримінального кодексу повинна бути власна, своя, тільки для Кримінального кодексу. Ну, можливо, не тільки для Кримінального кодексу, а для закон, законів про відповідальність за публічні правопорушення в цілому, і для Кримінального кодексу, і для Кодексу про відповідальність за порушення, і для Кодексу про відповідальність за проступки. Але своя унікальна одиниця, яку ми зараз домовилися рахувати рівною ста гривням на сьогоднішній день. Далі з ростом інфляції законодавець, як вважає за потрібне, може її змінювати. Так от, штраф як основне покарання пропонується в сумі від двохсот п'ятдесяти до трьох тисяч розрахункових одиниць, а як додаткове від тисячі, від ста, перепрошую, до п'яти тисяч розрахункових одиниць. В чому особливості застосування штрафу як основного і як додаткового покарання? Особливості такі. Як основне покарання, штраф передбачений у санкціях за злочини найменшого ступеня тяжкості, за злочини першого, другого і третього ступенів. У кожній санкції. Кожна санкція за ці злочини є альтернативною, передбачає як ув'язнення на певний строк, так і штраф. Але позаяк санкції у нас всі виносяться із особливої частини в загальну і стають типовими, і можуть, скажімо, одна й та сама санкція для, для всіх злочинів першого ступеня, Вочевидь, не, не, не щоразу штраф може бути призначений. Тому закладається таке загальне правило, що штраф як основне покарання може бути призначений за злочин першого-третього ступеня завжди, крім випадків. І ці випадки названі у пункті третьому, ви бачите, їх три. Коли особа, перше, засуджується за ухилення від сплати штрафу, ну що йому ще раз штраф призначати, якщо він вже е, ухиляється від сплати раніше призначеного. Засуджується за злочин, пов'язаний з домашнім насильством. Ну, тут ідея в тому, що е, потерпілі від домашнього насильства не боялися повідомляти про нього е, з одного боку, а з іншого боку, щоб е, домашній цей насильник не платив штраф із сімейного бюджету. Ну і по-третє, якщо особа не має достатньо коштів для сплати штрафу, для чого ж його призначати, якщо заздалегідь очевидно, що особа не зможе його, цей штраф виконати. Натомість, як додаткове покарання, штраф ніколи в санкціях не передбачається в жодній із них, завжди може бути призначений виключно на підставі статті три один три, і призначається він за загальним правилом тільки тоді, коли, тільки у тих випадках, які в цій статті описані. Тобто тут е, інший підхід. Якщо е, стосовно того випадків призначення штрафу як основного покарання завжди крім, то тут тільки тоді, коли. Е, ось ці три випадки названі в пункті четвертому. Коли злочин був е, пов'язаний з отриманням незаконного доходу або неправомірної вигоди, е, неправомірної несплати належного, перепрошую, коли злочин був корупційний і коли злочином заподіяно значну чи тяжку матеріальну майнову шкоду. При вчиненні таких злочинів будь-якого ступеня тяжкості від першого до дев'ятого штраф може бути призначений як додаткове покарання разом з ув'язненням на певний строк або довічним ув'язненням. Ну і останнє, воно тут, правда, першим пунктом позначено на цій, на цьому слайді, але я його виніс останнім, про нього скажу. Це питання вже не стільки матеріального кримінального права, скільки кримінального виконавчого права і десь цивільного права. Ми хочемо, щоб запрацювала частина друга статті тисяча сто сімдесят сім Цивільного кодексу України, яка гарантує відшкодування за рахунок держави в окремих випадках шкоди, заподіяної злочином. Зараз уже скільки років чинний цивільний кодекс держава ще жодного разу не відшкодовувала, тому що в неї немає коштів. Щоб ці кошти з'явилися, ми пропонуємо акумулювати гроші, від які надходять від сплати штрафів, а також від реалізації конфіскованого майна і від виконання інших кримінально-правових засобів, де є матеріальна компонента, в окремому фонді, Державному фонді відшкодування шкоди потерпілим від злочинів.
І з цього фонду в тих випадках, на які розрахована стаття тисяча сто сімдесят сім Цивільного кодексу, і можуть бути від, і може бути відшкодована шкода потерпілим від злочинів. Ув'язнення на певний строк. Вчора вже про нього згадували. Тут особливих новацій тільки стосовно строків. Строк мінімальний пропонується знизити з одного нинішнього року до трьох. Чому? Ну, по-перше, ми відмовляємося від арешту як самостійного виду покарання, і короткострокове ув'язнення – це, по суті, той арешт, який зараз може бути від місяця. Так, а по-друге, пенітенціаристи кажуть, що три місяці – це той мінімальний строк, за який можна виконати хоча б мінімальні корекційні програми в місцях несвободи. Максимальний строк кардинально зростає з нинішніх п'ятнадцяти за загальним правилом аж до тридцяти. Чому? Пояснень може бути декілька. Головне серед них – це те, що український суд, Національний суд, повинен мати кримінально-правові засоби не гірші, ніж Міжнародний кримінальний суд. Тому що ті злочини, які підсудні ем ка ес, вони ж підсудні і національним судам. Відповідно до Римського статуту ем ка ес, за ті злочини, які підсудні йому, він може призначити ув'язнення до тридцяти років. Український суд не може мати гірших повноважень. Український суд також за ті ж самі злочини, які підсудні е, Міжнародному кримінальному суду, також має повноваження, повинен мати повноваження призначити ув'язнення до тридцяти років. Відтак, від трьох місяців до тридцяти років. Довічне ув'язнення, ну воно і є довічне ув'язнення без визначення строку тримання. Тут ми говоримо тільки про те, що це за найтяжчі злочини. Трішки реформували, пропонуємо реформувати коло осіб, яким не призначається, ви бачите, жінка, яка вагітною тільки на час вчинення, вивели за межі жінок вагітних на час винесення вироку. Але з іншого боку, підняли мінімальний вік до двадцяти одного року, це молода особа, нова, новий кримінально-правовий статус у нашому законі. Хоча і підняли верхню межу з нинішніх шістдесяти п'яти до сімдесяти років. Але з іншого боку, все ж таки, пропонована нами модель довічного ув'язнення є істотно м'якшою за рахунок того, що від неї передбачаються реальні механізми звільнення. Про це будуть говорити мої колеги. І саме за рахунок того, що порівняно з чинним законом ми передбачаємо оці реальні механізми звільнення, ми вбачаємо нинішню нову модель довічного ув'язнення як більш м'яку і як таку, яка відповідає практиці Європейського суду з прав людини.
Ну і, мабуть, останнє, про що я хотів сказати, це е, стаття, яка називається «Санкції», унікальна стаття, е, якої, ну, мабуть, немає е, в багатьох іноземних кодексах, і в нашому ніколи не було. У нас завжди ми звикли до санкцій в статтях особливої частини, але ми дійшли висновку, що санкції в статтях особливої частини повинні бути типізовані. Злочини однакового ступеня тяжкості повинні однаково каратися. Якщо ступінь їхньої небезпечності однаковий, що дає нам підставу встановлювати різні ступені обмеження прав і свобод людини за їх вчинення? Ніщо не дає підстави. А раз санкції повинні бути однакові, то для чого їх постійно повторювати? Хіба не є підставою виділення загальної частини, винесення туди всіх типових, повторюваних положень? Ми ж не повторюємо в кожному, в кожній статті особливої частини визначення прямого умислу, там, де злочин є прямо умисний. Ні. Для чого ж ми будемо повторювати однакові санкції? І ідея така. Сьогодні будемо презентувати і, і основні напрацювання по особливій частині. Я покажу, як воно реально втілюється, ця ідея. Всі санкції винести в загальну частину. Ось вона, таблиця санкцій. Дивіться, дев'ять ступенів злочинів, відповідно, і дев'ять санкцій. Санкції за злочини найменш тяжких ступенів, першого, другого, третього, є альтернативними. В них є завжди передбачений штраф і завжди ув'язнення в альтернативі. Далі наступні від четвертого по сьомий ступінь безальтернативні, тільки ув'язнення і на певний строк. І найтяжчі восьма, дев'ята знову альтернативні. Тут ув'язнення на певний строк або довічне ув'язнення. Кожна санкція теоретично може бути кумулятивною, в кожній із них може бути штраф як додаткове покарання, але тільки для тих злочинів, які підпадають під оті згадані мною раніше три ситуації, коли штраф може бути призначений в якості додаткового покарання. Зверніть, будь ласка, увагу на ну, ув'язнення на певний строк. Цей, цей вид покарання є основним у нашому законі. Чим тяжчим є злочин, тим більшою є маржа ув'язнення. По злочинам найменших ступенів тяжкості вона мінімальна. Рік, далі два, далі від сьомий, восьмий уже п'ять і найтяжчі там уже десять. Штраф приблизно однаковим кроком іде, як основне покарання, ну, приблизно десь тисяча розрахункових одиниць, різниця між мінімумом і максимумом, як додаткове покарання п'ятсот розрахункових одиниць. Але зверніть, будь ласка, увагу, колеги, ніде немає перехрещення, ніде один і той же розмір штрафу чи одна, один і той же строк е, ув'язнення на певний строк не попадає водночас в дві суміжних категорії.
Скрізь чітко відділяється. До цього розміру чи до цього строку це ще одна категорія, а від нього це вже інша категорія. Такою пропонується таблиця санкцій. На цьому я щиро дякую вам за увагу.